Добрий ранок.
Добрий ранок.
А квіточку не видно, тебе Леся.
Доброе утро.
Все хорошо. Добрий ранок.
Добрий ранок. Ну він був добрий, вже він добрий. А в 5 часов проснулася, світа білого не бачила. Пішла до проводника та й парацетамол просила, а що ж, головка трошки дах піднімала. Ну нічого, це один раз. Один раз не вважається, да? Вчора хорошо собі поїли. Скільки ми вже лягли десь?
9.
У 9? У 9 ми вже спали. Я ж казала, нам швидко потрібно. Чуєте, а цей чай в цьому подстаканнику, таку особливо, як він так клоцає, а сахар цей, Лесь, да? Ти їла сахар? Чи це конфетка?
Ну, я видно, да, конфети лучше.
А я теж перший раз, коли мені дали, думала, розмотую, я тому сахарець такий, знаєте, класно цей чайчик, зелений чай, да, квіточка, ви теж чай? Леся каву. Одним словом, добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою, да, зайчик? Ми вас всіх I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Будьте здорові. Квітульку не видно, де там квіточка?
Квіточка.
Кажи щось, квіточка, що ви мовчите?
Гарного дня.
I love you, да, зайчик? І ще все люблю робити чай, дивитися в вікно, считати дерева й стовби. Вчора, звісно, я їх не считала, бо не могла считати. Нічого, ми щасливі люди так гарно посиділи, Вірочка, рибулька пішла на ура. Ну, все, це було один раз. Вже їдемо туди. Там вже <laughs> ми гостюватися не будемо. Достатньо. Утром стала, голова розривається. Іду до проводника, правда, таблетку. Ну, а що робити? Слухайте, все в житті буває. Ну, розслабитись теж потрібно. Ви знаєте, це все напряження, що мозги киплять. Що було, то було, що буде, то бачите. Саме головне, чайочок обалденно класний, погода прекрасна, настрій гарний. З правої ножки виходимо і йдемо. Ми вже у Франківську, пересідаємо в другий вагон.
Я що?
<laughs> Чемодани. Квітулька. Йдемо. А в який вагон ми йдемо? Ми їдемо до дев'ятий.
Дев'ятий наче.
Так, красотулечки, ми приїхали у Франківськ, але пересідаємо в другий вагон, їдемо до Яремчі. Ну що, ти замерзла?
Ну да, що вділася?
Так що штани взяла теплий костюм?
Взяла.
Ти взяла щось одіться?
Ні, я тако, я що, змерзлюшка чи що?
Ти гаряча жінка?
До мене диви, гріє сало.
Ти гаряча жінка, да?
Конечно, конечно.
Тебе лапотуся гріє.
Мені що не видно, що я гаряча. Там.
А погода така, знаєте, хорошенька, не байдуженько. А я не передівалася, так і йду.
Ти нас забула.
Вас? Ні. Лапочка. Але кури, кури, лапочка з сигаретою.
Ми не лишимося, ні, ми задом.
Лапочка, лапочка, лапочка. Давай чемодани мені.
Що я твої?
А що ж я без... Давай.
Та йди так, потанцюй.
Так що ж я йде? Потанцювати. Що я танцювала в Франківську? Леся, тихо, нічого, що жіночка могла впасти.
Жіночка бачить.
Так, прохладненько, хорошо. Хорошо, Леся, виключаю вже камеру, йдемо в дев'ятий вагон, а там уже Яремча. О, тихо, я ще й не застібнулася. Ну, то мені сьогодні не удивительно, бо я трошки на задній парті.
А в нас там міста в дев'ятому сидячі, лежачі, висячі.
А? Та хоч і все вже в тамбурі, вже там, я думаю, що в тамбурі не будемо їхати.
Взагалі-то я дивлюся в Тіктоці, бачила такий ролик, що хто сидів на задній парті, всі приїхали на іномарках, а хто на першій на велосипеді.
Так що виключай тачку. Пересидили другий вагон, а містов нема, зайчик. Ми їдемо в тамбурі з тобою на провітрювання. А ви так їхали? I love you.
А ми вийшли.
Контрольно. Дуже гарно. Спасибо, дочка. Чи ти не сьогодні? Будь ласка. Чи ти не сьогодні? Ти що хочеш, якщо міст 36 поїхати 37 в тамбурі? Ну а що, коли треба їхати, да, зайчик? Я хочу сказати, що коли треба їхати, ми готові їхати в тамбурі на пол. А що ні, зайка? Нам все одно, да? Капля в морі, капля в морі, а тамбур стоїть на місці.